Мешканцям більшості областей України цього тижня варто очікувати дощової погоди. Місцями опади супроводжуватимуться грозами та шквальним вітром. Але новий тиждень також приніс поступове підвищення температури повітря. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, дев'ятнадцятого квітня, у середу, атмосферні фронти з Чорного моря принесуть опади майже на всю Україну. В цей день сухо буде лише у Сумській, Чернігівській та Київській областях. Там переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. А ось на решті території країни очікуються дощі, місцями сильні. Тому заздалегідь плануйте свій день та, виходячи з дому, не забувайте брати з собою парасольки. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то прохолодніше всього в денний час доби буде на заході України. Там повітря буде прогріватися до плюс дев'яти плюс дванадцяти градусів тепла, а на Закарпатті до плюс чотирнадцяти градусів. На решті території країни температура буде коливатися в межах плюс дванадцять плюс п'ятнадцять градусів тепла в день. Що стосується температури повітря в нічний час доби, то заморозків вже не очікується. Температура вночі по всій Україні буде в межах плюс чотири плюс вісім градусів тепла. У Києві дев'ятнадцятого квітня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс вісім плюс п'ятнадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!